Будівля, так, ви бачите, і вікна зашиті, і не всюди є кому їх полагодити, і навіть пошкодження в стіні від уламків.
Краєзнавчий музей в процесі відновлення після ворожої атаки. Стіну будівлі буквально нещодавно понівечила артилерія. Альона працює тут головною зберігачкою. Каже, будівлю руйнують вже не вперше. Під час останньої атаки у приміщенні були люди.
Ніхто не, не постраждав, при цьому, ну і це, можна сказати, така випадковість щаслива була, що ніхто не постраждав, тому що в музеї були люди.
Навколо музею статуї, а стіни оздоблені керамікою, яку робили місцеві дітлахи ще за мирних часів.
Це фестивалі кераміки, приїжджали сюди з різних міст майстри, робили тут таке опалення красиве, робили таке шоу ввечері, опалювали ці фігури.
Наразі музей функціонує не в повну силу. Працівники щодня працюють та проводять внутрішні роботи. Виїжджати не збираються, адже хвилюються за експонати.
Експозиції були розібрані одразу в перші дні війни. Це така, ну, першочергова вимога, дія в подібній ситуації задля безпеки. Зламатися – це якби найлегша справа, важко витримувати це. Ми, ну, ми не зберігаємо спокій, ми просто тримаємося, продовжуємо жити, робити те, що ми можемо, те, що від нас залежить.
Колекція музею складає понад сорок п'ять тисяч експонатів, серед яких цінні колекції археологічних пам'яток, кераміки, живопису і скульптури, предметів побуту, українських рушників і озброєння запорізьких козаків. Колись на території, яка наразі є сучасним Нікополем, були сформовані п'ять козацьких січей.
Ми пишаємося тим, що наше місто походить від Запорозької Січі, тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік, рік заснування Микитинської Запорозької Січі, саме на території сучасного міста Нікополь це відбулося, тому і наше місто веде свій початок від заснування Микитинської Січі.
Саме звідси Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році розпочав визвольну війну проти поляків. У дві тисячі першому році за постановою Кабміну Нікополь занесено до списку історичних населених місць України та визнано найстарішим містом Дніпропетровщини. Попри щоденні обстріли, нікопольці і надалі показують свій козацький дух та незламність перед ворогом і чекають на перемогу. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.